20 вересня 1991 року в Україні ліквідували КДБ. Верховна Рада прийняла постанову про створення Служби національної безпеки України. На початку новостворену службу в статусі виконувача обов'язків очолив останній керівник КДБ УРСР Микола Галушко. Проте вже в листопаді він перевівся до Російської Федерації. Є версії, що з собою Галушко вивіз частину фондів КДБ УРСР. У РФ Галушко очолював службу зовнішньої розвідки, був міністром безпеки, а у 2000-ні позаштатним консультантом Путіна. На чолі Служби національної безпеки України замість Галушка став його колишній перший заступник – генерал Євген Марчук. Саме Марчука вважають першим головою Служби безпеки України. Звичну для нас зараз назву СБУ отримала в 92-му році, коли Верховна Рада прийняла відповідний закон. 21 вересня 1982 року президент США Рональд Рейган підписав прокламацію про вшанування Української гельсінської групи. Групу створили в Києві в 76-му році. Вона проголошувала за мету моніторити дотримання в УРСР Гельсінських угод. Підписавши цей документ, Радянський Союз взяв зобов'язання щодо прав людини та забезпечення основних свобод. Спираючись на це, дисиденти вирішили легалізувати правозахисний рух. Спершу це сталося в Москві, де створили Гельсінську групу, а слідом про свою структуру заявили українці. Перші арешти членів Української гельсінської групи розпочалися одразу після її утворення. Уже наступного року на 12 та 15 років таборів засудили засновників організації Миколу Руденка та Олексу Тихого. Далі ув'язнювали інших членів об'єднання. Але нові учасники постійно прибували, тож знищити організацію повністю радянській владі не вдалося. Ці події активно висвітлювала західна преса. Новий президент США Рейган на той час ще не назвав СРСР публічно імперією зла, але однозначно вже склав таке враження. У своїй прокламації він проголосив днем вшанування Української гельсінської групи 9 листопада 1982 року, шосту річницю з дня її утворення. 22 вересня 1939 року відбувся спільний радянсько-нацистський парад у Бресті. Він став апофеозом співробітництва двох режимів, які спільними вторгненнями до Польщі розпочали Другу світову війну. На момент параду в Бресті радянські війська вже захопили західні території України та Білорусі, що входили до складу польської держави. Діяли за домовленостями, підписаними в таємному протоколі до пакту Молотова-Ріббентропа. Як зазначають в Українському інституті національної пам'яті, агресори обмінювалися інформацією про дислокацію польського війська на Прикарпатті та планували спільні операції для його знищення. Серед місцевого населення радянські війська розповсюджували листівки з текстом «Ми йдемо до вас, наших братів, щоб допомогти вам звільнитися від гніту польських панів».
Під час спільного параду цих освободітелей із німцями Брест оздобили символикою СРСР і нацистської Німеччини. Відзначали передачу міста, захопленого німцям, радянській армії згідно з попередніми домовленостями. За парадом спостерігали разом генерал Гудеріан і комбриг Семен Кривошеїн. Процедура завершилася урочистим спуском німецького та підняттям радянського прапора. Події документували нацистські пропагандисти, завдяки чому забути про цей ганебний епізод історії не вдалося. 23 вересня 1944 року розпочався обмін населенням між УРСР та Польщею. Українців із польських територій переселяли в радянську Україну, поляків із територій, що увійшли до складу УРСР, навпаки, до Польщі. Цей процес передбачили в Люблінській угоді. У ній же закріпили територіальне розмежування, яке радянське керівництво узгодило з союзниками. Люблінська угода передбачала, що евакуація як українців, так і поляків буде добровольною, однак така демократичність не була довговічною. Бажання переселятися з рідних домівок висловило зовсім небагато людей, тож наприкінці літа 45-го влада перейшла до примусу. 24 вересня 1941 року в центрі Києва почалися масові вибухи та пожежі. Першим вибухнув магазин «Дитячий світ», а слідом сусідні будівлі. Пожежа швидко поширилася центром міста. Попри подальші спроби радянської пропаганди заявляти, що Київ підірвали нацисти, розкриті архівні документи свідчать, це була спецоперація НКВС СРСР. Вона відома як «Вогняний смерч». Відступаючи з Києва, радянські сили замінували всі важливі об'єкти в центрі міста, зокрема архітектурні пам'ятки та низку житлових будівель, критичну інфраструктуру і мости через Дніпро. Вибухівку активували підпільники, які залишилися в окупованому місті. Вибухи в центрі Києва тривали до 28 вересня. За підрахунками істориків, знищено було майже 1000 будівель. Кількість жертв серед мирних жителів ніколи не оприлюднювали. Звичайно, що під час підривів загинули й сотні нацистських окупантів. 25 вересня 2020 року сталася авіакатастрофа літака Ан-26 під Чугуєвом. На борту знаходилися пілоти та курсанти Харківського національного університету повітряних сил імені Кожедуба. З 27 26 загинули. Дивом вижив лише один – курсант В'ячеслав Золочевський. Літак виконував навчальний політ. За 3 хвилини після зльоту екіпаж помітив технічну несправність. Під час заходу на посадку літак втратив висоту та впав за 1,5 кілометри від злітної смуги аеродрому. Із загиблими курсантами з 11 областей України прощалися на Майдані Свободи в Харкові. Обвинувачення у справі про цю трагедію висунули уже звільненим на той час командувачу повітряних сил ЗСУ Сергію Дроздову, начальнику ХНУПС Олександру Турінському, командиру військової частини А-4104 В'ячеславу Глазунову та його заступникам і керівникові польотами. Судового вироку в цій справі немає досі.
26 вересня 1983 року світ був за крок до ядерної війни. Вночі радянський супутник 5 разів подав сигнал про запуск із США міжконтинентальної балістичної ракети «Мінітмен». Після третього сигналу інформація автоматично надійшла до генсека Андропова. Він мав 10 хвилин, аби ухвалити остаточне рішення про завдання удару у відповідь. У підполковника Станіслава Петрова, який чергував у командному пункті системи попередження про ракетний напад, було лише 3 хвилини для доповіді командуванню про реальний стан речей. Петров взяв на себе надзвичайну відповідальність. Він заявив, це не ракетна атака. І мав рацію, тривога була помилковою. Сам Петров цього не знав, але зробив логічне припущення, що 5 ракет замало для першого удару у війні. Удару нібито у відповідь не завдали. Але офіцера, який врятував світ, не нагородили. Навпаки, звільнили із Збройних сил за порушення інструкції. Ця історія стала відома лише після того, як перестала бути державною таємницею. А саме в 1998 році. Більше про історії кожного дня на сайті медіагрупи «Об'єктив». Ставте лайк цьому відео, пишіть у коментарях, про які історичні події хочете знати більше. І підписуйтеся на наш канал. Буде багато цікавого.